Привіт-привіт! Звати мене Мелашич Світлана. Мені 28 років, родом я з мальовничого поліського селища Печенюги. На даний час я шукаю своє кохання. Доки що я не була заміжня та діточок не маю, але планую велику люблячу родину. Тому й сподіваюся, що ваше шоу дасть мені змогу знайти свою любов. Досі я ще не займана, і ось та висока планка, яку я собі поставила в пошуці кохання, можливо, вона мені трішки заважає, і тому досі я серйозно не кохала. Ну, а тепер розповім трішки, чим я займаюсь по життю. Навчилась на художника-дизайнера, але за професією не працюю, це не моє. Хоча самостійно вивчила філософію свідомості і навіть написала наукову роботу з неї. Наукова робота із фізикалізму філософського – це те, як матеріальний мозок продукує наші нематеріальні думки, почуття, емоції. До речі, це доволі складна тема, якою займається дуже багато вчених. Ще я написала декілька наукових філософських статтів, які стосуються захисту ненароджених діток. Я захищаю права ненароджених дітей, захищаю право на народження ще з 13 років. Тобто з 13 років я пролайферка. Ось так от. Ну, а ще я пишу книгу свого життя, це епопея, яка складається з трьох частин. Називається вона «Біблія світа та садомазу відсотку». Біблія – це тому, що про вірування людей, про їхні надії, сподівання. Світ – це тому, що книга про людину, про становлення 21 століття. Ну і садомазу – це тому, що там описані не тільки права там на певні психосексуальні ігри, чи нахили, чи збочення. Це право якби кожного, якщо це нікому не шкодить. А там ще описано людей, які мають тягу до насилля, до патологічного домінування. Описані люди, які патологічно схильні слухатись когось, чиїсь погані нав'язування, нав'язування йти на війну і таке інше. І також описана війна в Україні. Так що ось така назва вийшла. Ну і ще я пишу вірші, в мене близько 400 віршів. І займаюся живописом та скульптурою. З 19 років я професійна модель. І також я брала участь в декількох конкурсах краси. Ну, <laughs> нічого ще не виграла. Сподіваюсь, мої виграші попереду. Дякую вам за увагу. Пока-пока.